Тому що п'ятирічна каденція уповноваженого з захисту державної мови Тараса Кременя завершена. Призначений він був восьмого липня дві тисячі двадцять п'ятого року. Від учора, відповідно, він більше не на посаді. Місце вільне, крісло вільне. Нагадаю, що Тарас Кремінь був зацікавлений в продовженні роботи на посаді мовного омбудсмена. Втім, за його словами, влада не проводила з ним консультації і перемовин ані публічно, ані приватно. Є е, там кілька прізвищ називається, хто його може замінити, але найімовірнішим кандидатом на посаду є заслужений артист України, актор Олександр Завальський. Остаточно між тим крапку в цьому питанні ще має поставити Кабмін, адже саме уряд займається призначенням на посаду. Що ж до Завальського, то подейкували, що кандидатуру актора запропонував Денис Шмигаль. Хоча Завальський відкидає ці чутки, каже, що не знайомий з прем'єром і ніколи з ним не зустрічався. І слід зазначити, що Олександр Завальський працював консультантом з української мови і з телеведучими різних програм, також проводить тренінги, майстер-класи для політичних діячів, журналістів і викладає сценічну мову у Національній академії керівних кадрів культури та мистецтв.